Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події очікують Ерефію, тобто Російську Федерацію. Вона навіть язик не повертається так її назвати. От через силу говорю це, розумієте? Це Російська Федерація. Які події очікують на Російську Федерацію найближчим часом? Ну, давайте конкретизуємо, починаючи від сьогодні, 21 серпня, по кінець тижня, 27 серпня цього календарного року, 23 року. Які події очікують на Ерефію? Давайте загалом спочатку, потім. Так, нестабільність, нестабільність, які призводять до погіршення ситуації у напрямку захисту. Тобто їхнє ППО, ну, скажімо так, в мінусах буде працювати. Іде погіршення ситуації, втрата шансу захистити. Захистити що? Дивіться, що від того, що летить, летить неочікувано, летить швидко, летить і горить. Летить там, де було більш-менш помірна ситуація, тобто там, де не очікували. Окрім того, протягом цього періоду помірність говорить про протяжність у часі, знаєте, дозовано, золота середина. Тобто протягом цього періоду щось буде десь долітати, там, де не очікували, або там, ну от по території Ерефії, от, дозовано. Сьогодні трошки, завтра трошки, післязавтра трошки. Розумієте? На жаль, поки що так, бо це одиничка. Туз монет – це одиничка. Будуть дозовано, але часто. Але часто такими, нехай це буде навіть час по чайній ложці, але це буде перевага вогню над водою. Тепер давайте подивимось по таким секціям, як флот, аеродром, Кримський міст, ну і склади з боєкомплектом. Давайте перше подивимось російський флот. Російський флот, який стоїть в нашому українському Чорному морі і Азовському морі, нашому українському.
Ну, наша територія Азовського моря. Бо ми межуємо територіальними водами із Федерацією. Так, дивимось. Російський флот протягом цього тижня. Російський флот. Неочікуване, щось велике. Так, повертається великий вогонь дуже неочікуваним чином. Щось може перевернутися догори дригом. Може бути пошкоджено. Десь до трьох отворів може бути. До трьох отворів. Угу. Іде атака на якийсь корабель. Великий, великий. Чого корабель? Того, що це король, це щось таке велике, вагоме, якийсь фрегат. Навіть не здивуюся, якщо він названий ім'ям якогось дядьки. Так, корабель піде на дно. Буде горіти. Так, що тут впало? Не зможуть вони захистити ту свою нездорову позицію внаслідок того, що, дивіться, оце от я завжди говорю, ця карта підводні каміння. Бачите? Знову ж таки, якийсь таємний, невідомий, невидимий, щось сильне буде атакувати цей кораблік. Ось так. Далі дивимось. Наступна секція — це російські аеродроми. Дивимось. Російські аеродроми. Російські аеродроми цим тижнем. Чи буде там щось цікаве, гаряче з тими літаками? Пошкоджено щось буде. Ну, скажімо так, не так буде вагоме, от як корабель, але якісь там в них, щось в них там в самих не спрацює. Внаслідок того, дивіться, це от, що має бути разом, воно посипеться, якісь механізми там посипляться. Якась буде несправність там. Несправність тих літаків або літака.
За бажанням якоїсь людини. Зрозуміли? Хтось там щось нашкодить в тих літаках. І внаслідок цього буде якась несправність в літаку. Ця несправність може призвести до самопошкодження. Тобто йде розсипання, розсипання і затяжний вихід із тих наслідків шкідливих. Тобто на аеродромі також, ну, навіть, знаєте, ще можу так, оце от карта війни. Карта війни, і тут може йтися, знову ж таки, якесь маленьке, незначне може нанести шкоду. Якби це так було, то було б, ну, от прямо на 10 балів. А тут от може бути таке, що нанесе наслідки, буде мати наслідки. Воно буде ціле, але буде мати наслідки. Ну, за бажанням когось. Якоїсь людини, яка хоче, щоб якийсь літак не літав. Так, далі дивимось. Кримський міст. Кримський міст. Яка його доля протягом періоду з 21 серпня 2023 року по 27 серпня цього ж календарного року? Кримський міст. Атака, спалах. І ще гірше і гірше йде. Ще гірше, скажімо так, його положення цього Кримського мосту внаслідок, знову ж таки, атаки з повітря. Атака з повітря. Щось, знову ж таки, там може бути пошкоджене. Внаслідок цього цей Кримський міст стає, ну, його спроможність, його сила стає нижчою і нижчою. Ну, скажімо так, на ладан дихає. На ладан дихає. Атакований. Дивіться, випали карти. І це хтось з їхньої... Дивіться, оце от карта в мене також міст. Мости, мости. І за хитрим ходом. Хтось може щось пошкодити там. І навіть з, ну, скажімо так, розвідка. Не буду говорити, чия. Не буду говорити, чия, вибачте. Але хитрий хід може бути застосований стосовно цього мосту. Наразі це планується і обираються певні шляхи, як це зробити.
Ну і давайте ще подивимось російські склади боєкомплектів. Яка їхня доля? Яка їхня доля? Ну, наприклад, давайте Крим візьмемо. Крим або окуповані території українські. Окуповані рашистами українські території. Яка доля тих складів? Буде там, ну, скажімо так, вони намагаються його захистити, убезпечити. Але внаслідок того, що щось може там таке зальотне прилетіти, ну, нібито, знаєте, ну, якби випадково щось туди залетіло, в лапках, по домовленості. Ключове по домовленості. По домовленості в оточенні. Зрозуміли, про що я говорю? Може там щось спрацювати, таке, що пошкодить ці склади, нанесе кризу. В реальності розблокується, тобто там буде знову ж таки якась ситуація, допомога там буде, вихід, якась, хтось там допоможе вирішити цю проблему. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що воно програється. Ось так. Хочу сказати одне, що щодо Кримського мосту, щодо складів, щодо аеродромів. Наші люди є повсюди, незважаючи, хто вони. Зрозуміли, про що я? Тому ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за поширення, за коментарі, за підписку. Дякую вам за зворотній зв'язок і бережіть себе. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Будь ласка, фільтруйте інформацію. Наразі дуже багато ходить ІПСО, яке спрямоване на те, щоб нас пересварити між собою. Фільтруйте інформацію, дивіться, звідки ви її читаєте, де ви її знаходите. Обіймаю вас. До побачення. Бережіть себе.